Володимир Зеленський прибув до Берліна, де зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом і взяв участь у відеоконференції з Дональдом Трампом та лідерами європейських країн. Зеленський заявив, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, а його позиція щодо виходу зе ес у з Донбасу незмінна. Також розповів, що після зустрічі з Путіним на Алясці Трамп планує зателефонувати і узгодити подальші кроки. Зеленський сподівається, що головною темою стане припинення вогню, і підкреслив, що Путін наразі блефує. Водночас Мерц наголосив, юридичне визнання окупованих територій не варіант. На Донеччині за добу загинули двоє мирних жителів, ще вісім поранені. Пошкоджено понад вісімдесят цивільних об'єктів, більшість – житлові будинки. Під ударами авіабомб, артилерії, ер ес зе ве і дронів опинилася Костянтинівка, Маяки, Мирноград, Добропілля, Іванопілля та інші населені пункти, повідомив голова місцевої ОВА. Внаслідок російських атак на Херсонщині загинули дві людини, ще п'ятеро поранені. Пошкоджено лікарню, багатоквартирний і приватні будинки, адмінбудівлю, супермаркет, службовий автомобіль поліції та цивільні авто. Під ударами артилерії, авіації, ер ес зе ве і дронів опинилися Херсон, Антонівка, Станіслав, Білозерка та інші населені пункти, повідомили в поліції. Загалом у ніч на тринадцяте серпня Росія запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також майже п'ятдесят ударних безпілотників. Пе пе о знищила і подавила засобами РЕБ дві ракети та тридцять два бе пе ел а. Безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України вразили нафтоперекачувальну станцію «Дружба» в місті Унеча Брянської області. За даними місцевих жителів, пролунала серія вибухів, після чого на об'єкті спалахнула сильна пожежа. ел ве де ес Унеча є ключовим вузлом магістральної мережі нафтопроводів, що належить російському холдингу «Транснефтепродукт» і використовується для потреб військово-промислового комплексу ер еф. У Запоріжжі ес бе у викрила агентів російської розвідки. Їхнім координатором виявився настоятель місцевого храму у пе це ем пе. Той вербував нових агентів під час проповідей. Клірика видав один із його спільників, засуджений коригувальник. Священник завербував і мобілізованого, аби він передавав дані з місцевої військової частини. Під час обшуків у священника виявили російський паспорт, набої до автомата Калашникова та холодну зброю. В усіх областях України триває масштабна спецоперація. Правоохоронці проводять понад сто п'ятдесят обшуків одночасно. Мета – перекрити канали втечі чоловіків призовного віку за кордон. Під підозрою організатори та учасники груп, які допомагали виїхати в обхід офіційних пунктів пропуску через систему «Шлях» і підроблені медичні довідки. За даними слідства, послуги коштували до двадцяти п'яти тисяч доларів.
Європа зіштовхнулася з рекордними лісовими пожежами. Цього року вогонь знищив майже мільйон гектарів території, повідомляє Сі Ен Ен. Це значно перевищує середні показники за останні дев'ятнадцять років. Найбільше від стихії страждають Франція, Іспанія, Португалія, Греція та країни Балкан. У регіонах температура тримається вище плюс сорока градусів, що лише посилює масштаби пожежі. Вчені застерігають, через кліматичну кризу подібні пожежі в майбутньому стануть частішими та ще більш руйнівними. В Україні запрацювала Дія-картка, на яку можна отримати всі основні державні виплати та послуги. Про запуск повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Вона доступна всім українцям від вісімнадцяти років. Для оформлення потрібні лише паспорт та номер картки платника податків. Передбачена можливість змішаної оплати. Якщо коштів із програми бракує, сума доповнюється власними. Нацкешбек і єВідновлення залишаються окремими програмами.